Коли ви чуєте моє ім'я Вифлеєм, цікаво, що приходить вам на думку? Можливо, ви подумаєте, що Вифлеєм – це просте маленьке містечко із мелодій різдвяних пісень. Але ні, про мене багато написано на сторінках Святого Письма. На моїх вулицях колись відбувались важливі біблійні історії. А ще у мене було і друге ім'я. Мене називали місто Давида. Здогадуєтесь, чому? Так, саме тому, що тут народився дивовижний маленький хлопчик Давид, пастушок, який переміг велетня, а потім став царем. А ще пророки казали, що саме з роду Давида прийде син, чий дім та царство будуть навіки. Уявляєш, назавжди. І цим сином був Ісус, потомок Давида по лінії його батька Йосипа. А ще ми знаємо, що Ісус переміг гігантів. Ісус переміг гігантів смерті, гріха та позору і зайняв своє місце істинного царя Божого народу. Я маю надію, мій друг, що Ісус є і твоїм царем. А зараз завдання від мене. Напиши або намалюй, або зроби це якось схематично, або ж будь-який твій креатив. Твоє завдання цікаво показати твоїх гігантів, з чим борешся ти. Або ж не борешся поки, але хотів би перемогти. І після цього поговори відверто з Ісусом про цих гігантів, які стоять на твоєму шляху. Запитай в нього поради. Оскільки Ісус переміг гігантів, то допоможе й тобі.